Доброго дня. Е, Ми тільки що отримали відповідь по телефону виконуючого обов'язки Чернівецької митниці. Нам просто сказав, громадськості тут не має бути. Е, Тут е, справу передано типа, митникам, а також С Б У Д С Б С. І ми не маємо що там фіксувати. І тому нас не допускають. Е, По закону ми і не рвемося туди, бо ми знаємо наперед, що це вже самого Львова, це було порушення. Ці вагони, е, які з діловою деревиною, вони просто іщезли. Тут, якщо при- приїхали, то тільки е, вагони з мусором. Е, З самого початку м, я вже зразу написав, що це буде е, якась фіксація, е, іщезнуть вагони, так воно і трапилось. Замість тих вагонів з діловою ми тут маємо garbage. Що далі буде, ми потім запитаємо вже, конкретно зайдемо до Д- У Д С Б, до Служби безпеки, як вони допустили, що ці вагони приїхали сюди, і чому е, замість п'ятдесяти-шістдесяти, які були вказано, приїхали зовсім інші вагони, і чому знову знову з людей роблять е, дурнів, тобто бидло. Все, дякую.